Привіт, мої любі друзі! Сьогодні дуже гарний суботній день, ще один день у Львові. І коли я приїжджаю у Львів, я завжди спускаюся з дому на ліфті і заходжу в цей приємний магазинчик «Жовківські ковбаски». Чесно кажучи, більш смачної ковбаси я не купувала ніде. Ні в Києві, ні в Чернівцях, ні в Одесі. Вона дійсно дуже смачна. І мені захотілося вам розповісти про цю продукцію. Але спочатку давайте торкнемося дуже історичного, шляхетного міста Жовква. Тому що років 5 тому назад я була на екскурсії у Жовкві. І воно мене дійсно дуже вразило. Там така історія, і дещо трошечки я вам розповім, принаймні, щоб ви знали. Жовква знаходиться у Львівській області, тут машинка їде, підійди до мене, а, ні, вона паркується. Жовква знаходиться у Львівській області, неподалек від Львіву, це районний центр. І історія цього міста дуже-дуже видатна. Перші історичні згадки беруть свій початок десь у 14 сторіччі. Але вже в 1603 році Жовква мала магдебурзьке право, уявляєте, дуже-дуже рано. Там жила родина Собеських, це шляхта, ну, еліта польська. Жовкву відвідував Петро Могила, Богдан Хмельницький, навіть Петро І, російський цісар, уявляєте? За радянських часів Жовква була перейменована в місто, зараз підійде, будь ласка, тому що ми у місті знімаємо. Жовква була перейменована у місто Нєстєров. І коли я була там на екскурсії, в мене було таке питання, чому саме Нєстєров? Ну, де Нєстєров, а де Жовква? Собеський і так далі. А ну, за радянських часів треба було робити якусь пропаганду. І просто Нєстєров, наш видатний льотчик, ну, радянський, він там над Жовквою зробив петлю Нєстєрова. Ну, от таке от <laughs> зробили прив'язку. Можна сказати, за вуха притягнули. А вже потім за незалежної України Жовкві повернули історичну назву. Там захоронена польська шляхта. А Жовква, коли вже будувалася при поляках, вона будувалася в класичних канонах Ренесансу, тобто великі проспекти, там дуже відома синагога, там багато єврейських видатних діячів також проживали і вели свою діяльність. Тобто, бачите, такий перетин історії і української, і польської, і єврейської, і радянської, із пісні слов не выбросишь, і зараз нашої незалежної України. Така маленька історія. Я про що вам кажу? Про те, що я не знаю, чи в цей мій приїзд я зможу туди поїхати, але я всім раджу, хто у Львові, обов'язково поїхати до Жовкви. Ну що, а тепер повертаємося до нашого сьогодення, до жовківських ковбасок. І я зараз покажу вам, які смаколики тут продаються. Гайда зі мною.
Заходь, заходь, ми тут помістимось. Так, тут у нас дуже приємна, привітна пані Люба, але вона в кадр не буде йти, вона не дуже бажає це. Ти стій так, щоб не було видно повний зріст. Я хочу сказати, що я особисто купую собі тут такі речі. Неймовірна кров'янка, отак показую ближче, кров'яночка. Ну, я дещо по цінам одну-дві, 79 гривень. Смакота неймовірна. У Києві, коли я згадую про цю кров'янку, в мене просто реально слюни текуть. Вона смачна, на усіх традиціях виготовлена з гречечкою, ну така дуже-дуже смачна. Різні варені ковбаси, такі, знаєте, правдиві, як в нашому дитинстві. Отака була молочна, шкільна, докторська, дуже-дуже смачні. Ну, а зараз я зазвичай купую класику львівську. Це дрогобицька, філейна, їх є тут десь 3-4 види. І ціна, ну, мене просили називати ціни, але я скажу, що в порівнянні з Києвом набагато краще. Кияни, не ображайтеся на мене, <laughs> я просто реально це можу порівняти. І ще мені дуже подобається закарпатська, отака вона чорна, домашня з бочки. Усього 215 гривень, там рублене м'ясо, свинина, так? І воно копчене на вишні. І отакий, от покажи, будь ласка, отакий кожух, він чорного кольору, така ніби як з Африки. Взагалі, я дуже вдячна нашим виробникам, які, до речі, от зараз долар скокнув від мого попереднього приїзду, а ціни тримаються на тому ж рівні. Дякую вам дуже за те, що ви нас годуєте, за те, що я завжди... Любань, привіт! Любочка працює тут. За те, що... Зараз, хвилиночку, будь ласка. 3 хвилинки. За те, що ми так завжди смачно можемо скуштувати такі смаколики у Львові. І ще я хочу сказати, я буду робити про це репортаж. Сьогодні день жіночки сільської, так? Тобто працівниці нашої. І я завжди, от коли підходжу на базарчик, сьогодні субота, був день базару, і дуже було багато жіночок, чоловіків. На моїй рідній Буковині кажуть їх церенкуца, по-молдавськи церенкуца. Я це слово добре знаю, пам'ятаю. Я дуже дякую усім нашим і сільським мешканцям, і працівникам, які працюють у харчовій промисловості, за те, що нам тут так смачно, недорого. Спілкуюся зі своїми закордонними друзями, і вони кажуть, так гарно, але ж ціни зовсім інакші. Так що ось така вам історія, маленький репортаж, який просто виник з життя про величне, ренесансне, давнє місто Жовкву і про жовківські ковбаски. Запрошую, па-па!